Вітаю! Сьогодні разом поспостерігаємо за іменниками, які вживаються тільки в однині або тільки в множині. Яку частину мови ми вивчаємо? А на які питання відповідають іменники? На які питання відповідають іменники істоти? А не істоти? Що ви знаєте про загальні іменники і власні? А якого роду бувають іменники? Як визначити рід іменників? В зошиті записуємо число, класна робота, запиши слова, склади речення зі слів, визнач граматичну основу речення. Прочитай слова і порівняй їх. Дружба, птаство, дітвора, сани, окуляри, двері. Що їх відрізняє? Досліди, чи всі іменники можуть мати форму однини і множини. Поясни, що спільне є між цими словами, а що відмінне. Чи можна утворити форму множини від іменників у лівому стовпчику? Чи можна утворити форму однини від іменників в правому стовпчику? Зроби висновок про особливості вживання деяких іменників. Запам'ятай, деякі іменники можуть вживатися тільки в однині: дитинство, листя, молодь. Деякі іменники можуть уживатися тільки в множині: радощі, іменини, ворота. Прочитай, доведи, що це текст міркування. Що таке грамотність? У широкому розумінні це освіченість, уміння мислити. У вужчому – уміння читати і писати. А ще ми називаємо грамотними тих людей, які пишуть без помилок. Чим більше ти читаєш, тим краще розумієш довкілля. Тим цікавіші ідеї спадають тобі на думку, тим грамотніше ти пишеш. Отже, грамотність людини пов'язана з читанням. Визнач число виділених іменників. Зроби висновок, у якій числовій формі вживаються ці іменники. Грамотність, освіченість, довкілля, читання.
Далі працюємо в зошиті з друкованої основи, 22 сторінка, перша вправа. Визнач слова, які вживаються лише в однині і лише в множині. Запиши їх на сторінках цього зошита. Хащі, сум, солома, пустощі, іменини, парфуми, Дніпро, Карпати, юнацтво, дітвора, канікули, Черкаси. Однина: сум, солома, Дніпро, юнацтво, дітвора. Множина: хащі, пустощі, іменини, парфуми, Карпати, канікули, Черкаси. Вправа номер 2. Уважно прочитай рядки слів. Закресли зайве слово в кожному рядку. Дерево, вулиця, риба, тиждень, сни. Зайве слово сни, бо всі слова в однині. Столи, ключі, вітер, сорочки, букви. Зайве – вітер, бо всі слова в множині, а вітер в однині. Молодь, молоко, гамір, бадилля, граблі. Всі слова в однині, граблі в множині. Листя, сани, гроші, веселощі, солодощі. Листя, бо воно в однині, решта в множині. До кожного рядка допиши своє слово. Запиши іменники в два стовпчики. Доведи, що вони вживаються в одній числовій формі. Окуляри, бадилля, граблі, борошно, гроші, павутиння, жіноцтво, заздрощі, ножиці, дітвора, вірність, золото. Окуляри – множина, бадилля – однина, граблі – множина, борошно – однина, гроші – множина, павутиння – однина, жіноцтво – однина, заздрощі – множина, ножиці – множина, дітвора – однина, вірність – однина, золото – однина. Переглянь відео про гру в шахи. Поясни, чому людям подобається гра в шахи, чому вона стала видом спорту. Проходь за покликанням, дивися, потім повертайся.
Прочитай початок тексту, доповни його відомою тобі інформацією. Гра в шахи поєднує науку, мистецтво і спорт. Навчає зосереджувати увагу, логічно мислити і діяти за планом. Випиши іменники в однині, постав їх у формі множини і запиши, які іменники не вдалося поставити у формі множини. Зроби висновок. Вдома добери або склади загадку про одну із зимових розваг. 10 вправа, 117 сторінка. Дякую за увагу. До зустрічі!